Отже, розпочав, я дивився статистику по всьому футбольному матчу, то можна помітити, що Чернігів... Ох, небезпечний момент, м'яч влучає в штангу. Пощастило в цьому моменті футболістом футбольного клубу Чернігів. Знову ось Віталій Груша, хороший удар. Юряту поки І знову удар. І знову рятує команду. Знову рятує команду Олександр Ширай. Кривопородинком б'є. Ох, ох-ох! Це було дуже близько до договір. Мирослав Сердюк. Мирослав Сердюк проривається по лівому флангу. Ліги з футболу. Історія яка. Це сталося у сезоні 2015-2016. Війшла футболісти у болоні. Знову Віталій Ментей Митро Мироненко заряджає Пушка. Дмитро Мироненко. Небезпечно було Андрій Лакєєнко. З другого поверху завдав удару по воротах у болоні. Назарій Федорівський знову. Лунає свисток арбітра футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Ох, було дуже небезпечно. Дуже небезпечно, однак порушив правила гравець оболоні. Лежить на газоні гравець футбольного клубу Чернігів. Лізі пила кров у Динамо і Шахтаря. Зараз намагається попити кров у футбольного клубу Чернігів. Подача, о, подача. Показують, що в руку попав, попав м'яч. Але контратака. Непоганий перевід. Непоганий перевод на фланг метро Кулик з м'ячем. Намагається фінтити. Р Роман Вовк. Манс дуже непоганий, дуже хороша контратака була. Максим Сердюк її розігнав. І знову шанс дач у цьому матчі було багато. Чергова з них. ой Ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, що пенальті, пенальті призначає зараз арбітр. Зараз трошки треба подивитися. Ебізод. Що було, це один із гравців впав, який вийшов на заміну. Олександр Чернов рятував ФК Чернігів від пропущеного м'яча. Ай, не зміг, не зміг дотягнутися. забуває батальський м'яч як прикро. Олександр Шурай пригнув, він гадав, він ішов він, він за м'ячем, він гадав, куди м'яч буде летіти. Однак буквально якихось міліметрів не вистачило, щоб дістати м'яч. Скота. От бачите, як, як прийти. На жаль, цілком рівна гра, бо Чернігів ні в чому не, не поступався. Свої. Вони матимуть змогу боротися у вісімці найсильніших. Знову не виходить зачепитися за м'яч. Віддати і пробити, однак навіть у центрі поля не можуть затримати м'яч. Футболісти Евка-Чернігі в сьому номеру болоні б'є. На щастя, на щастя, мимо і дає фінальний свисток Арбітр. ФК чернігів дав достойний бій у болоні у третьому турі першої ліги на стадіоні Юність у Чернігові. Долю матча вирішив єдиний який...